Дарницькому районі Києва триває обстеження потенційно небезпечної території. Нагадаю, там здетонували невідомі вибухонебезпечні предмети. Один вибух прогримів на даху житлового будинку, ще десять у лісопарковій зоні. Відомо про одного постраждалого. Докладніше про цю подію розпитаємо в Євгена Ієвлєва, речника Київської міської військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, добрий вам день.
Бажаю здоров'я.
Тож, на початку розкажіть, будь ласка, що саме сталося сьогодні у Дарницькому районі? Які наслідки цих вибухів?
А дійсно, зранку першого травня в Дарницькому районі було зафіксовано детонацію невідомих вибухонебезпечних речовин. Йдеться, як ви сказали, про близько десять вибухів в лісопарковій зоні. Також відомо про вибух на даху житлового будинку, внаслідок якого частково пошкоджено його покрівлю. Наразі відомо тільки про одного потерпілого, це літня жінка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Її госпіталізовано з пораненнями нижньої кінцівки, госпіталізовано. І інформація щодо інших постраждалих уточнюється. Наразі інформації про інших постраждалих немає. На місці ще досі працюють піротехніки, працює Де Ес Ен Ес і нарядом поліції забезпечено охорону місця події та недопущення туди е, сторонніх осіб. За попередньою інформацією, це був вибухають касетні боєприпаси, які росіяни розкинули з безпілотного літального апарата. Але сказати наразі про тип і походження цих боєприпасів можна буде тільки після проведення спеціальної експертизи. Єдине, що можу сказати, в телеграм-каналі своєму начальник Ка Ем Ве А Тимур Ткаченко опублікував е- опублікував фото, як можуть виглядати ці вибухонебезпечні речовини, щоб ні в якому разі не, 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 не торкатися їх і не підходити близько, бо ніхто ще не розуміє, від чого вони спрацьовують саме. Це якась вібрація, чи це на тепло вони спрацьовують, чи саме ліквідатори в них встановлені. Тобто при виявленні підозрілих таких предметів рекомендація не наближатися до них і не торкатися. Це може бути небезпечно. І негайно зателефонуйте за номером сто один, позначте місце та дочекайтесь приїзду фахівців.
Пане Євгене, ну звучить ця інформація так дуже загрозливо. Тобто мало того, що літають шахеди, так вони ще й щось скидають, що потім вибухає пізніше з певним відстроченням терміну дії. Да? Тобто минуло не година, не дві, а кілька годин минуло. І тільки після цього ці вибухонебезпечні предмети здетонували, да? Бо раніше ем ве ес, я нагадаю, бо кілька, пару тижнів тому ем ве ес казали, що на протязі години-півтори такі предмети у вигляді металевих трубок можуть вибухати. Зараз ми бачимо, що вже не година і не дві. Вночі була атака Бе Пе Ел А, а тільки вдень вони вибухнули.
Насправді скажу вам, що це ж не перший випадок, вже був випадок, коли шахед розбрасував вибухонебезпечні речовини. І скажу вам із власного досвіду, ми стикалися з касетними боєприпасами на Донбасі. Саме ці вибухонебезпечні речовини ще не вивчені для того, щоб давати якісь висновки і рекомендації, і сказати, що вони точно вибухають через годину, через дві, через три. І з власного досвіду скажу вам, що до трьох діб такі боєприпаси можуть лежати, реагувати на тепло, реагувати на світло, реагувати на вібрацію, або в них є певний час, через який вони можуть самоліквідовуватися. Причому скажу вам, що в десяти випадках в кожному, в кожній такій речовині може бути встановлений різний час на самоліквідацію. Одна може самоліквідуватися через три години, інша може самоліквідуватися через добу, умовно. Тобто наразі це виключно припущення, виходячи з того, з чим вже мали справу, але дочекаємося офіційної експертизи стосовно цих вибухонебезпечних речовин і е, обов'язково повідомимо про це.
Пане Євгене, ну щоб зорієнтувати нашого глядача, от о, хоча б приблизно з існуючих фактів, як виглядають ці предмети?
Я ж вам для цього сказав, в телеграм-каналі Ткаченко може зайти, побачити безпосередньо фотографію, як виглядають і ці, що зараз розсипали шахеди, і минулі, які були минулого разу. Це металеві, вони схожі на металеві трубки довжиною сантиметрів двадцять п'ять-тридцять, з такою, скажімо, спіралькою, але краще зайти і подивитися, щоб знати. А ще краще при виявленні будь-яких невідомих і незрозумілих предметів навіть не наближатися до них, тому що ворог не стоїть на місці, кожного дня вони вдосконалюються, кожного дня вони технічно намагаються покращувати ці засоби ураження, які намагаються е, працювати проти, в даному випадку, можна сказати, нашого мирного населення.
Сьогодні ми дізналися, що у Дарницькому районі здетонували ці вибухонебезпечні предмети. Чи існує ймовірність, що в інших районах Києва також є певна небезпека?
Насправді, давайте розуміти, столиця – це ціль номер один для ворога, і е, ці безпілотники летять, вони ж не вилітають десь там з десятикілометрової зони, ці безпілотники летять з території Російської Федерації, тобто кожен район Києва і взагалі кожен квадратний метр української землі може опинитися під такою самою небезпекою. Ні в якому разі не треба припускати собі думку, що це може бути якийсь певний район. Тобто е, росіяни можуть використовувати ці засоби ураження будь-де на території України і на території Києва також.
Тож будемо уважними. Дякую вам дуже за важливу інформацію. І про предмети загрозливі в Києві, що вибухають, ми говорили щойно з Євгеном Ієвлевим, речником Київської міської військової адміністрації.